Сьогодні буде риболовля на жерлиці. Пішла, пішла, пішла. Давай, давай, давай. Тільки відійшов і флажок встав. А ні, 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 пішла, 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 пішла. Мотає, мотає, бачите. Давайте трошки почекаємо. Все, нема сенсу чекати. Друзі, всім добрий ранок. Я знову на кризі. Сьогодні вночі такий сніжок пройшов. Блін, ну просто, просто сказка. Вообще класно. Погодка зараз десь мінус 5. Немає вітру. Ну блін, я просто кайфую. Сьогодні буде риболовля на жерлиці. Поставимо. У мене їх 12 штук. А також будемо балансирити, трошки мотиля купив. Коротше, будемо шукати сьогодні активну рибу. І хай яка вона буде. Все, не будемо розмовляти. Поїхали шукати локацію. Ось, друзі, дивіться. Обичний нагляд, да? Тут лід класний. Вообще не пробивається. А тут дивіться лівіше. Раз. І з першого разу. Дивіться, аж пузирі йдуть. Тому завжди перед тим, як іти, обов'язково пробиваємо пешньою. Так, ну що, погнали. Так, у мене на жерлицях стоїть флюр 0,67. Так, таку приспособу собі зробив вже. Нормальний грузок поставив. Спасибо дяді Сережі. Так, і відміряємо. Відміряємо 10-15 сантиметрів від дна. Нормальна глибина метрів 2, 2,5. Десь так от. Півтора обороти в мене виходить. Ну, гарна глибина.
Так, живчик в мене сьогодні карасик. Карасика, до речі, дуже багато в мене. Тому ще зі мною повинен був поїхати мій товариш, але в нього не вийшло. Тому живчиків в мене сьогодні багато. Ну давай, малий. Перенеси там щучку мощну. Да, глибина тут гарна. Так. Луночку трошки сніжком я притрушу. Так, друзі, окуня я буду шукати на таку удочку. Балансирчик в мене мікрон стоїть. Жилка в мене 0,12. Отак от я прив'язав її. Попробуємо пошукати активного окуня, поки жерлиці стоять. Так, друзі, у нас перше спрацювання. Флажок стоїть. Мотає, мотає, хорошо мотає. Пішла, пішла, пішла. Давай, давай, давай. Є. Невелика. Невеличка, але є. Отак от, друзі. Перша клюванечка. І така невеличка щучка сіла. Причому в мене жерлиця, мабуть, одна єдина на металевий поводочок, і вона все одно взяла.
Так. Зарядили. Погнав карасик. Окуньок на балансир. Зовсім не хоче, або його просто немає. Друзі, легенький перекус. Не хоче сьогодні щука клювати. Окунь теж. Ну, чекаємо. Чекаємо. О, по класиці. Тільки всі перекусити. Став флажок. Що, погнали? Потім даємо. Як стоїть гарно. Не мотає. Стоїть гарно, але не мотає. Хвоста, мабуть. А якщо щучка тут не крупна, то може просто збила. А ні, пішла, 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 пішла. Ай-яй-яй. Не засік. Друзі, оце да. Оце вона мотанула. Рано, рано, не дав заковтнути їй. Не дав їй заковтнути. І все, вона покинула. Не покинула, віддать. Взяла десь на бік її і ще не ковтнула. Поспішив. Ну нічого. Буває, це рибалка. Знову клювання на цій стороні очерет. Коротше, що зробив? Подивився в камері, що дуже висока тут трава. І кожну жерлицю пройшов і на один оборот підняв. І після цього одна покльовка щука була, це друга покльовка.
Може саме це? Саме це може спрацювало. Давай. Просто довго чекати біля очерету теж немає сенсу. Заведе в очерет, як би вона не засіклась, ти її там не витащиш. Тому будемо просто казати, що просто не засіклась. Тільки відійшов і флажок став. Це що це таке? Ну-ка. Ну-ка пішли, дивимося. Карась маленький, не міг він збити. Не міг він збити її. Да, мотає, дивіться. Потихеньку підійшла і опять взяла. Оце так. Мотає, мотає, бачите. Давайте трошки почекаємо. Все, нема сенсу чекати. Невеличка дуже щучка. Ах, трав'янка така. Блін, але ж круто, друзі, тільки поставив, ну це кайф просто. Тільки поставив, відійшов, а вона підійшла і опять бахнула. А ти голодаєш ще. Ні, це така вже крупніша трохи. Так, флюр гарно себе веде, не пошкодив. Карасика взяла нормально. Чесно, друзі, два щупака цих заберу. Дуже хочеться щучки жареної. А іменно маленька, вона сама смачна. Тому вибачайте, хто буде сваритись на мене, що я браконьєр. Я багато не беру. Чисто, чисто, щоб на вечерю родині. Так, друзі, спрацювання на руслі. Холоста. Так, друзі, опять спрацювання. Та ж сама, що на руслі стояла. Тут я її вже побачив. А як стоїть гарно на білому сніжку. Немає знову.
Карася не побила. Ну що, друзі, рибалочку я вже закінчив, жерлиці позбирав. Зараз з 3 година дня. В принципі, ще часика два можна було посидіти, але є справи. Ну, я сьогодні кайфанув. Я вже думав, що я зовсім в цьому році буду без покльовки на жерлиці щуки. Але 5 покльовочок було, дві щучки невеличкі я взяв. Ой, адреналінчик получив класний. Жалко, що окуня я не знайшов. Окуньок тут теж непоганий покльовує. Пустився сніжок. Блін, просто зимова казка. Круто просто. Хто знає, коли стоїть флажок і те чувство, коли ти до нього біжиш і думаєш, хто там, хто там вже взяв? Чи то холоста, от просто ну, не спутати ні з чим це. Це відчуття, коли ти біжиш до флажка, який піднявся. Інколи кажуть, що та на жерлиці, типа, скучна рибалка для ледачих. Хто в курсі, то знає, да? Тому, друзі, всім дякую, хто дивиться мій канал. Обов'язково підписка і лайк. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока і останні ласки.